Холодильник для шуб та вбиральня розміром з квартиру. Терміново продається найдорожчий в Україні маєток, і належить він колишньому українському посадовцю. Скільки просять за палац та хто так поспішає його здихатися, розповім за мить, а з вас вподобайка. У Конча-Заспі виставили на продаж розкішний маєток площею у тисячу двісті квадратів за майже дванадцять мільйонів доларів. Журналісти OBOZ ua дізналися, що цей палац належить родині колишнього заступника голови «Нафтогазу» Віталія Гнатушенка. Це не просто розкішна оселя, а справжня резиденція мільйонера. Дизайнерський ремонт, меблі люксових брендів, спа-зона з басейном, косметологічний кабінет, домашній кінотеатр, винні льохи, тренажерний зал, шубна кімната та навіть туалет на тридцять п'ять квадратів. Комунальні платежі, догляд за територією, персонал та охорона – усе це коштує просто шалених грошей. І ще й податки. Торік податкова стягнула з дружини Гнатушенка Інни понад дев'яносто тисяч гривень боргу за нерухомість. Продають цей маєток нишком через рієлторів. Мовляв, тому що господарі не планують залишатися в Україні. Схоже, Гнатушенко і справді дуже поспішає позбутися своїх розкішних хоромів і накивати, ймовірно, п'ятами з України. А як гадаєте ви?